Вітаю, друзі, на каналі. Пройшло десять-одинадцять днів з моменту щеплення фундука на медвежий горіх. Зараз будемо робити контрольну провірку. Друзі, в такому стані на даний момент фундук защеплений. По зовнішньому вигляду бруньки поки що навіть немає признаків, що вона почала бубнявіти. Замітили ось таку картину. Зараз, може, не побачимо, але коли защеплювали, дуже пішов активний сокорух, і половина з цього живця була, бачите, так якби тут е, сукша, а тут повністю під воском, так якби занадто велика кількість соку пішла. І думаємо, чи це буде перешкодою для зростання чи ні. Зараз розв'яжемо цю плівку прививочну. Інтересно, чи там вже є. По ідеї, там вже мав би утворюватися калус. Зараз побачимо, бачите, дуже велика кількість соку, бачите, під плівкою. Ось можна побачити, що в принципі розпочався процес зростання калусу, але не так активно, не так активно за рахунок того, що дуже велика кількість виділяється соку. І ось бачите, з нижньої частини трохи краще зараз зростається, з верхньої чуть-чуть, чуть-чуть менше. Але ще, думаю, в нас є достатньо тиждень часу. І, в принципі, мало би бути все нормально. Ось на даному живцю, бачите, верхня частина живця суха, нижня частина, бачите, яка кількість соку пішла, аж живець е, так якби став дуже сильно активно мокрий. Так само ось тут. Ось бачите, навіть дивіться по ведмежому. Бачите, яка кількість соку. Це є за активний сокорух, ось дивіться. На дворі, якщо б ось такому, <clears throat> при такому сокоруху дев'яносто процентів не приживається. Ось так само живець, дивіться, повністю, бачите, плівка повністю, ось дивіться, мокра. Перший раз таку картину. Ось так само і тут. Бачите, дивіться, який пішов активний. Це замітили десь так приблизно процентів двадцять живців таких. Зараз виберемо сукші і побачимо, чи там пішло зростання чи ні. Хоча все робили по технології, так само як минулого року, але з чим то зв'язано, важко сказати. Зараз розмотаю декілька і тоді включуся. Ось так, дивіться, ще наступний, бачите, живець. Повністю під плівкою весь мокрий. Ось. І зараз, в принципі, роз'єднаю.
Ось бачите, живець мокрий, а процесу поки що калусоутворення на даній підщепі і прищепі поки що не видно. Ось бачите? За активний сокорух. Наступний, наступна прививка на даній прививці менше сокоруху. І видно по краях вже так би почав наростати калус. Ось так. Температурний режим так само, як минулого року. Робимо все так само, як минулого року, тільки цього року не знаю чому. Але на фундуку, який у пакетах, дуже активний сокорух. Можливо, і буде поганий процент приживання. Ще поки що будемо <clears throat> тримаємо тиждень часу, через тиждень часу, через тиждень часу будемо е, робити другу контрольну провірку, але, але бачимо ось такий результат. Ось бачите. Ось дивіться, яка кількість соку виділяється. Просто-напросто не встигає наростати калус. Так що через декілька, через тиждень часу знімлю, покажу, який буде результат.